Отже, стосовно того, які масштаби розкрадання в ЗСУ на гуманітарній і військовій допомозі. От дивіться, у 2022 році Резніков, колишній міністр оборони, підписав договір з країнами НАТО про постачання бронежилетів, шоломів балістичних, а також приладів нічного бачення. Так от, що цікаво, що в договорі було зазначено, що прилади нічного бачення до 10 тисяч приладів нічного бачення. Тобто, якщо, наприклад, шоломи, пластини балістичні і бронежилети були вказані в точних кількостях, я не буду називати які, то формулювання прилади нічного бачення до 10 тисяч приладів нічного бачення. І що цікаво, що по факту було куплено аж 50 приладів нічного бачення, але це ще не все. Прилад нічного бачення тоді коштував 8 тисяч доларів. Наші гаврики писали 10 тисяч євро за один, і ще й до 10 тисяч приладів нічного бачення. І куплено було аж 50. Я вам кажу, тобто оборудки в Міністерстві оборони не так, як там розказує Арестович, вот они воруют, там 30-40%, конечно, 30-40%. Ви думаєте, звідки ці всі автомобілі катаються по містах? Це що, 30-40%? 99,5% крадеться на всьому. То ви можете тільки уявити, які насправді кількості гуманітарної військової допомоги наділялися для України, якщо в нас крадуть 99,5 і ще намагаються якимось чином воювати. Це взагалі жах.